Близько 45 тисяч військовослужбовців не мають власних квадратних метрів. Вирішити цю проблему одразу фактично неможливо через брак коштів. Але в оборонному відомстві знайшли, як хоч трохи покращити ситуацію. Вже з 1 січня люди у погонах зможуть отримувати компенсацію за оренду житла.
Відтепер військові зможуть заощаджувати. Міністерство оборони повертатиме їм близько 70% сплачених коштів за оренду житла.
Сім'я військовослужбовця у місті Києві складом дві особи має право на отримання компенсації у розмірі 2,5 тисячі гривень, тобто дві мінімальні заробітні плати. У обласних центрах, містах Севастополь, Сімферополь півтори мінімальні заробітні плати, в обласних центрах одну мінімальну заробітну плату.
Наразі вже розроблений проект постанови про розмір і порядок виплати грошової компенсації деяким категоріям військовослужбовців Збройних сил України за піднайом ними житлових приміщень.
Це офіцери, які не мають службового житла, які не забезпечені постійним житлом, та курсанти військових навчальних закладів, які мають сім'ї та не забезпечені місцями проживання у сімейних гуртожитках.
Така перспектива тішить, але поки що військовослужбовці винаймають квартири власним коштом. За роки служби для багатьох це вилилось у чималу копійчину.
За 3,5 роки служби під найому квартири витратила приблизно 70 тисяч гривень. І скажу вам, що це дві подорожі до Мексики або на остров Пасхи.
Витрачати на чуже помешкання доводиться ще й додаткові ресурси.
І деколи навіть є вимоги тих орендаторів, які нам орендують житло, що от ви пожили і, будь ласка, зробіть ремонт.
Серед військовиків, які розраховують на програму компенсації, Артем Купчин. Службу хлопець розпочав у 2010 році. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба і за розподілом потрапив до Одеського гарнізону. Відтоді й винаймає житло.
На жаль, військова частина належного житла з належними житловими умовами запропонувати не може. Я піднаймаю квартиру в самому місті, житлова кімната розміром приблизно 12 квадратних метрів, і за це я кожен місяць сплачую своєму орендодавцю 2200 гривень.
Юнак каже, спробував орендувати помешкання коштом Міністерства оборони, але й тут клопоту вистачає.
Зробити це дуже тяжко, оскільки необхідно заключати офіційні договори оренди з орендодавцями, а дані люди не дуже і не завжди хочуть це робити, оскільки необхідно платити певні відсотки податку.
У новому ж законопроекті умови спрощені. Не потрібно укладати договіри з орендодавцями, та й кількість необхідних довідок поменшала.
Компенсація за піднайом житла виплачується безпосередньо військовослужбовцю На підставі його рапорту на командира військової частини та комплекту документів, необхідного для оформлення зазначеної компенсації. Порядок та необхідні документи висвітлені на сайті Міністерства оборони України. Кожен військовослужбовець має можливість ознайомитись та діяти відповідно до порядку, визначеного постановою та відповідним наказом.
Тож люди живуть надією, і кожен сподівається, що саме він стане щасливчиком.
Я покладаю дуже велику надію на дану постанову.
Міністр оборони обіцяв, що з наступного року ця програма запрацює в повному обсязі і кошти на фінансування компенсацій за піднайом житла вони все-таки будуть.
Протягом двох десятиліть вирішенням цієї проблеми займалися чиновники багатьох урядів. Ті, хто досі без житла, пригадують чимало аналогічних законодавчих актів. Та всі постанови і накази залишалися непідкріпленими фінансово. Тож є великі сумніви щодо втілення і цієї постанови.
На эту программу денежных средств нет. Это первое. Второе. Она дороже, чем построить жилье на существующих землях Министерства обороны.
Майже 17 тисяч військовослужбовців сьогодні є претендентами на отримання компенсації. Та для цієї програми необхідно близько півмільярда гривень. Чи знайдеться ця сума у бюджеті наступного року?